Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо про заяву української влади, яка говорила про те, що українських чоловіків, які виїхали за кордон, будуть депортувати назад в Україну, повертати їх в Україну для того, щоб тут вони понесли відповідальність за свої нелегальні виїзди. Давайте ж про це трошки детальніше поговоримо. Ви обов'язково ставте лайк в підтримку цього відео і, звісно ж, пишіть свої думки з цього приводу в коментарі, буде дуже цікаво їх почитати. Давид Арахамія пояснив, що ухилянти, які підкуповували посадовців, повинні відповідати за законом. Голова фракції «Слуга народу» в Верховній Раді Давид Арахамія пояснив, що тих чоловіків, які виїхали за кордон за допомогою підроблених довідок про непридатність до мобілізації, можуть екстрадувати назад в Україну і покарати їх відповідно до законодавства. Про це він заявив 31 серпня в ефірі телемарафону, але при цьому всьому, так само, як я розумію, я заходив до нього на телеграм-канал, даної інформації розміщено там вже не було. Арахамія зазначив, що перевірки ВЛК та територіальних центрів комплектації показали, що був ряд порушень. Тобто, бачите, вони навіть не говорять, що ці ТЦК та СП і ВЛК, вони є максимально корумповані, через них проходили мільйони доларів. Вони говорять, що там виявили ряд порушень і фактів корупції. І він також наголосив, що окрім тих, хто отримував хабарі, є ще ті, хто їх давав. Якщо хтось корумпував посадову особу, то згідно з нашим законодавством відповідальність несуть обидві сторони. Тут багато роботи буде в правоохоронних органів, які мають згідно з кримінальним процесуальним кодексом все це правильно оформити, легалізувати всі ці докази і висувати обвинувачення. Що буде з людьми, які це робили? Вони будуть нести відповідальність згідно з законами за дачу хабаря, за підробку документів і за ухилення від мобілізації, сказав народний депутат України. Також, як я розумію, на сьогоднішній день притягнути до відповідальності тих українців, які поробили собі якісь такі документи, заплатили за них великі гроші і виїхали за кордон, немає можливості. І на мою думку, і на думку, в принципі, юристів та адвокатів, це зробити неможливо навіть по тій схемі, якій він говорить. А він говорить, що є питання важливе, яким чином притягати людей, які вже виїхали за кордон. До них дотягнутися прямо зараз правоохоронців немає можливості, але згідно з чинним кримінально-процесуальним кодексом, у нас зараз дуже посилився напрямок міжнародно-правової допомоги і в будь-якої, фактично, окрім Росії, країни світу, наші правоохоронці можуть прийти і зробити запит на екстрадицію таких людей і привезти їх до України, щоб вони несли відповідальність відповідно до закону, пояснює він.
Друзі, тепер давайте по цьому всьому пройдемося. По-перше, якщо наші правоохоронні органи можуть дотягнутися абсолютно до всіх правопорушників, на яких відкриті кримінальні справи, то скажіть мені, будь ласка, чому зрадник України Анатолій Шарій досі не в Україні, він далі залишається в Іспанії, ніхто його Україні не віддає. Скажіть, будь ласка, чому депутати-втікачі, які награбували в Україні мільйони доларів, десятки, сотні мільйонів доларів накрали в Україні, виїхали в Європу і там собі спокійно живуть, чому їх не повертають в Україну? Це питання для роздумів, бо у випадку, коли потрібно повернути Шарія і коли потрібно повернути корупціонерів, топ-корупціонерів, так, які потікали з України, там їх позбавили мандатів, їх чомусь повернути не можуть. А при цьому, коли ми говоримо за чоловіків, які нібито виїхали за якимись підробленими документами, їх будуть повертати. І тут також питання. По-перше, як підтвердити факт дачі хабаря? Це перше питання в мене. Друге питання. Як можна притягнути людину до відповідальності за підробку документів, якщо документ підробляла не вона, а його їй видали в територіальному центрі комплектації, або так само було підроблене рішення ВЛК, але підробляли його на самій ВЛК. Як це все доводити, як це все робити і як після цього повертати десятки тисяч українських чоловіків назад в Україну, поки що не зрозуміло. І питання залишається відкритим. Коли повернете топ-корупціонерів, коли повернете українські державні викрадені кошти, які повивозились в офшори, повивозились за кордон і які чомусь також ніхто не повертає, коли повернуть Шарія і все інше. От питання, власне, залишається до цього. Я думаю, що великій кількості українців, які зараз знаходяться за кордоном, які виїхали під час війни, їм є що сказати, і я хочу, щоб ви свою думку висловили. Для мене це дуже важливо, мені цікаво її почути. І також, друзі, будь ласка, буду вдячний вам за лайки, буду вдячний вам за поширення цього відео в соціальних мережах. Дякую кожному з вас за підтримку каналу, за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей!